Так, друзі, вітаю всіх на каналі Гриби Карпат. Тільки но прибіг в хащі по білі гриби. І дивіться, вже у мене перші знахідки, навіть ще не встиг е, видихатися, а вже три білі гриби знайшов. Ось один такий. Так, ідемо далі. Дивіться, другий трошечки менший, але не менш красивий. Хоч його трошки вже і поїли. Ну, нам це не хіба, виріжемо. Ідемо дивитися третього білого гриба. Зразу біля цього самого куща, як бачите, три красиві осінні тулубаті білі гриби уже у мене є. Так, зараз візьму тих і покажу всіх трьох під одним кущем. Тільки-тільки вибіг. Навіть ще не встиг роздивитися обстановку, а три білі гриби вже знайшов. Забираю, йду дивитися далі, не буду гаяти часу, тому що грибів у нас поперло багато і не маю часу довго по них ходити. Продовжую збирати білі гриби, дивіться, знайшов тих трьох попередніх. Зараз знайшов ще одного маленького, якого вже не показував. А тепер дивіться, справжній красунчик осінній такий білий гриб. Ну, звичайно, сьогодні у мене дуже позитивний, позитивний настрой, тому що, як бачите, грибів є. Ось ще один такий чорячок у нас на нього кажуть, козарики на них кажуть, ось такі гриби. Знову у мене три. І йду дивитися далі. Буду показувати тільки гарні, ось як цей екземпляр. Тому що гриби зараз усі на одну масть. Вони всі гарні, красиві. Ось такі. Плюс два білі гриби, такі схожі трошки на літні, але як я вже переконався, що то така осіння порода, тому що е, досить багато таких грибів стало останнім часом мені попадатись, але лише у деяких окремих місцях. Тому роблю висновки, що ось саме в такій траві ростуть ось саме такі білі гриби, схожі на літні. Ну, але вони, як показується, ще й червіві, тому, можливо, це ще і літні по один вискакують. Іду дивитися далі і буду показувати вам хороші білі гриби. Знайшов тільки но ці два білі літні і ще один такий самий цієї ж самої породи. Ну, зразу його не побачив, але пройшов трошки далі і видивив його. Ну, поки знову у мене три, а там буде далі видно, що та як. Знайшов два білі гриби, невеличкі, дивіться, один так росте, зразу його побачив, а вже коли причапнув біля нього, побачив, що ось так під листом, прямо на такій дорозі лісній, ще один білий гриб. Ось такі два молоденькі, ну нічого незвичайного, прості, звичайні білі гриби, які просто суперськи підходять на маринування цілими. Ось бачите, ще один малий білий гриб під коренем, але я його не чіпав, просто так прикрив.
І залишу. Забираю ці два гриби, назбирав вже десь близько п'ятнадцяти штук. І йду дивитися далі. Ще два білі гриби. До нашого... Ой, три! Три! Так завжди. Думаю, один, два, а там завжди більше, тому що під листям ховаються. Як бачите, як гарно ростуть. Всі в купці, всі в такий рядочок. Ну, невеличкі. Бо тому що такий ліс у нас тут і тут. Більших грибів важко знайти, бо їх дуже замітно. А людей, зараз уже люди всі вчули, що гриби є, вже всі бачили, що гриби є. І ходять, збирають цілими купами. Та це добре ще, коли люди просто ходять, збирають, а коли беруть і весь лист піднімають, щоб знайти мініатюрні білі гриби, то це просто катастрофа. За такими людьми не можна знайти уже нічого. А нерідко буває, що вони навіть гриби поперевертають, порушають і навіть їх не знайдуть. Ну, ось такі в нас справи. Йду дивитися далі. Як щось буде цікавеньке, буду показувати. Так, ще один білий гриб. Ось в таких сильних зарослях. Таких тернина тут, ось тут ще один. Як завжди. Як завжди, думаю, один, а там ще один. Ну, малесенький. Але що вже зробити, коли я його рушив? Ну. Так, давайте подивимося ще тут поблизу. Ну, тут дуже великі зарослі, так зразу і не можна видивити. Так, ще плюс один гриб. Дивіться, як цікаво в мохові росте. <laughs> Так в бока собі виріс. Звичайний такий знов, як всі остальні. Ну, рідко-рідко тут, як бачите, бувають більші. Переважно самі такі. Ну, а що зробити? Там, звичайно, в тій траві, де я збираю е, біля будинку. Ну, це теж біля будинку, але трошки вище. А то нижче будинку, там сама трава. І там, звичайно, гриби більші попадаються. А тут так ходиш, лист маленький, тому що ліс молодий. І гриби прямо вискакують з-під листя, їх дуже видно. Ось такі справи. Знайшов королівського боровика, але подивіться, що з ним зробили слимаки. З'їли його повністю. Так, ось корінець також весь зіжерли. Ну, шкода, звичайно.
Іду дивитися поблизу, можливо, будуть ще тут поблизу ось такі чорні боровики. Шкода, хотілося, звичайно, знайти такого красеня. Ну, можливо, ще не все втрачено. Так, продовжую збирати. Ось той один, який знайшов у мохові. Плюс ще біля нього там знайшов одного після того, як відключив камеру. А зараз знайшов трошки більшого гриба, уже трохи нижче. Іду далі, уже від тих кущів, де назбирав, тому що там уже нічого знайти не зміг. Тому іду дивитися далі. Ось чекайте, тут ще щось бачу. Ну, це не гриб. Ну, гриб, але вже не такий, як нам потрібно. Так, іду дивитися далі. Ось такі. Опа, фокус не ловить. Опа, що з тобою сталося? Ось так. Ну, йдемо дивитися, що тут буде ще. Відчуваю, що буде ще багато грибів, бо вони попадаються дуже часто. Це прекрасно. Ще два білі гриба. Ось один такий. Теж з того самого літнього сорту грибів. Опа, ще один. Ось такі два. Один трошки менший, другий непоганий. Так. Дивимось ще. Але то забирає багато часу видивити гриба. І не будемо затягувати відео пустими балачками. Знайшов ще два білі гриби. Ось дивіться, одного видно, а другий так ледве-ледве через траву пробивається. Так, один такий ставимо в бік. А другого пробуємо вирвати, але тримається досить таки сильно. Ну, ось ще два такі білі гриби. Давайте подивимося, що в нас вже є в кошику. А в кошику у нас, опа, зараз у холодок поставлю. І ось у нас стільки вже грибів. Як бачите, всі такі маленькі, <laughs> сортові, я б сказав. Ну нічого, на мариновку це самий раз. Йдемо дивитися далі. Так, ще дивіться, два білі гриби. Попадаються ось так. Одного видно, а навіть можливо їх там три. Так, їх тут три. Опа, листя мені мішає вам показати гарно. Зараз дивимось, ось так. Три білі гриби. Знов ростуть, знов такі літні. Але у мене щось з'явилася підозра, що діло не в тому, що вони літні, а в тому, що місцевість така, де ростуть такі білі гриби. Ну, ось цьому навіть кореня відірвав, тому що дуже тримається. Ой, бачу ще одного, дивіться. Опа, четвертий тут виріс.
Ось так. Ну, грибів є, грибів є. Було б тільки бажання збирати їх, не лінуватись і ходити. Назбирати можна багато білих грибів. Ну, йду дивитися далі по цих схилах, можливо, буде ще. Ще один білий гриб. Прямо дивіться, ось така дорога. Іде через ліс ось туди. І прямо на дорозі знайшов такого білого молоденького гриба. Ну, гарнючий, що сказати. Вживу, звичайно, збирати такі гриби, то просто насолода.